Збираючись до лісу на прогулянку або ж просто відпочиваючи в мальовничому глухому куточку природи, необхідно пам'ятати про те, що в цих місцях можна раптово зустріти дикого звіра. Варто відзначити, що переважна більшість диких тварин уникає зустрічі з людиною. Але напад може відбутися в тому випадку, якщо люди самі спровокують звіра своїми неправильними діями. Під час походу до лісу будьте спостережливими та обережними і дотримуйтесь певних правил. Уникайте ділянок, зарослих високою травою і густим чагарником, бо це основні місця денного перебування дикого звіра. Рухатись по лісу необхідно групою осіб, видаючи якомога більше звуків. Вільно перемовляйтеся та перекрикуйтеся, адже гучний шум змусить звіра обійти вас стороною. Якщо ви побачили звіра здалеку, ні в якому разі не наближайтеся до нього. Обережно обійдіть, дотримуючись максимально великої відстані. Негайно залиште місце, в якому ви виявили дитинчат тварин. Не наближайтеся до них. І пам'ятайте, їх мати десь поруч. Щоб захистити своє потомство, вона нападе, не замислюючись. А що ж робити, якщо ви все ж таки зустрілися у лісі з дикою твариною? Існує кілька основних правил поведінки, які можуть врятувати вам життя. Під час відпочинку на природі існує велика вірогідність зустріти змію, вужа або гадюку, тому слід уважно дивитися під ноги. Зустрівши змію, треба спочатку завмерти, а потім повільно відступити назад. Головне – не робити різких рухів, щоб не спровокувати змію до нападу. Не нападайте на неї, не намагайтеся вбити. Якщо несподівано прямо перед вами з'явився ведмідь, не панікуйте і не біжіть, адже це дуже швидка тварина і втекти від нього не вийде. Не намагайтеся сховатися на дереві. Ведмідь з легкістю може на нього забратися. Намагайтеся зберігати спокій і повільно відступайте назад, не повертаючись при цьому до звіра спиною. Гучним криком кличте на допомогу. Підніміть руки, взявши в них светр або куртку. Це збільшить ваш розмір і допоможе відлякати ведмедя.
При зустрічі з вовком не намагайтеся від нього втекти, це марно. Не дивіться в очі вовку і не кричіть, адже він сприймає це як загрозу або виклик. Обережно відходьте назад, стоячи обличчям до звіра. Заберіться на найближче дерево і чекайте, коли тварина піде на достатню відстань. Якщо ж вовк нападає на вас, виставте вперед руку для того, щоб вовк у неї вчепився, а іншою рукою наносьте йому удари в ніс або в очі. Це найбільш чутливі місця на тілі хижака. При зустрічі з диким кабаном залізьте на дерево і відлякуйте його, кидаючи зверху гілки або вміст кишень. Звір боїться різкого і гучного крику, шуму чи свисту. Такі звуки викликають у нього паніку, і кабан тікає. Запам'ятайте, при зустрічі з диким звіром постарайтеся не втрачати самовладання і не впадайте в паніку. При нападі звіра використовуйте для оборони будь-які тверді предмети – ніж, палицю, камінь. Якщо ж звір повалив вас на землю, намагайтеся згрупуватися, максимально захистивши внутрішні органи, і наносьте удари в найбільш вразливі місця на тілі тварини – очі, горло, ніс. Збираючись до лісу, завжди беріть із собою предмети, які можуть відлякати звіра. Це може бути свисток, спрей від комарів або балончик з перцевим аерозолем. Завжди пам'ятайте, що ліс – це дім для тварин, і вести себе там потрібно дуже обережно. При зустрічі з диким хижаком знайте, це сильний і грізний противник, а поведінка його непередбачувана.